Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй. Я мрію прокидатися у світі, де освободителі не ходять по землі. І я, повірте, дуже добре знаю, так хочеться не тільки лиш мені. Перемоги світло не згасає, бо ЗСУ їх валять, як боги. Та я, повірте, дуже добре знаю, їм треба теж допомогти.
Сьогодні ми проводимо цей ярмарок на підтримку наших хлопців, які воюють, б'ються за нас на Покровському напрямку. Е, Наша ціль – зібрати кошти на додаткову систему е, радіоелектронної безпеки. Так як ми вже підприємці, група підприємців нашого ринку зібрала вже на... е, Ми приобрели е, три реба, вісім дронів і четвертий РЕБ за п'ятдесят тисяч. Ну так як орки постійно переходять на різні частоти, нам, е, вірніше, хлопцям е, потрібен додатковий РЕБ, який е, буде, ну, більш е, мощніший. І наша ціль сьогодні зібрати тридцять шість тисяч. Я думаю, що в нас це получиться. Багато людей долучилося. Ми всім дякуємо нашим господиням, які прийняли участь. Дякуємо людям, які завітали, які скупилися в нас. Всім, хто долучається, всім дякуємо.
Яку красоту напекли, дівчатки, приходьте, присоединяйтеся до нас, будь ласка, допомагайте нашим хлопцям разом до перемоги.
ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай, вір в ЗСУ допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй.
У мене є коліжанка Марина Фурса, яка з початку війни донатить кожен місяць по три тисячі.
Угу.
Тобто донат я кидаю в корзинку три тисячі.
Дякуємо велике, дякуємо.
Раз, три тисячі.
Дякуємо велике.
Колись була у мене гарна мрія купить новесеньке Порше. Тепер я еф шістнадцять хочу, щоб ЗСУ було усе.
Я дуже мріяв про Мальдіви, та погодьтесь, то є повна єрунда. А от погрітися на сонечку у Ялті — це не мрія, це моя мета. Вір в З С У, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в З С У, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй.
Україна переможе, Бог нам допоможе, а для наших З С У ми зробимо, що зможемо.
Героям слава!
Нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай.